Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У викрили директора держпідприємства «Жовтневий спиртзавод» на умисному ухиленні від сплати податків під час незаконного виготовлення та збуту підакцизних товарів. Відповідно до висновків профільних експертів, завод з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік виготовляв та реалізовував спиртовмісні товари різноманітного призначення. Навмисно підміняючи класифікацію товару, вони не сплатили акцизний податок у розмірі майже два і п'ять мільярда гривень. Слідчі Д Б Р встановили, що фактичний контроль за господарською діяльністю Д П «Жовтневий спиртзавод» здійснював бенефіціарний власник однієї з комерційних структур. Директору Д П «Жовтневий спиртзавод» повідомлено про підозру за фактом несплати підприємством акцизного податку у розмірі майже два і п'ять мільярда гривень за частиною третьою статтею двісті дванадцятою Кримінального кодексу України. Наразі проводяться обшуки за місцем роботи та проживання керівника заводу, а також інших можливих фігурантів.